Єдиний перший в Україні телевізійний центр для дітей і юнацтва «Кадрики» оголошує набір дітей на навчання за напрямками: акторська майстерність, курс телезірка, вокал, хореографія, модельна школа, школа журналістики, ораторське мистецтво та сценічна мова. А також запрошуємо на кастинг для зйомок у фільмах, серіалах та програмах віком від 3 до 16 років. Ставай відомим разом з професіоналами. Студія кіно, телебачення та мистецтва «Кадрики». Телефон для довідок: 097 421 33 30, www.kadryky.com.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Усім привіт! В ефірі програма «Зіркова школа». І якщо ви мрієте стати справжньою зіркою, то наша програма спеціально для вас. А ведуча програми я, Єва Янічко. Сьогодні, друзі, наші зіркові ведучі підготували для вас рубрику «Моя професія» про одну із найцікавіших професій у світі. Принаймні я так точно вважаю, про професію екскурсовода. Рубрику «Зоосвіт» про екзотичних для вас тварин – левів. І ви дізнаєтесь, чи існують блакитноокі леви, та рубрику «Ангелятку», у якій наша ведуча розкаже вам усе найцікавіше про походження та значення вашого імені чи ваших друзів. Ви готові? Тоді поїхали! Друзі, а ким ви мрієте стати, коли виростете? Хочете, допоможу обрати вам майбутню професію? Тоді зараз я буду у вас запитувати, а ви кивайте головою, якщо так. А чи любите ви подорожувати? Добре. Тоді, а хотіли б побувати у всіх найцікавіших місцях світу? Угу. А знаєте, хто часто подорожує і знає все про будь-яке місто чи пам'ятку архітектури? Це екскурсовод. І прямо зараз наші ведучі познайомлять вас з найвідомішим екскурсоводом усієї Західної України Петром Радківцем і, звісно, розкажуть вам про цю цікаву професію.
Привіт усім, усім нашим телеглядачам! З вами програма «Моя професія» та мої ведучі Вероніка Гурська та Яринка Павлюк.
Друзі, сьогодні ми вам розкажемо про одну цікаву професію. Її полюбляють усі мандрівники.
А також ми вас познайомимо з найвідомішим екскурсоводом усієї Західної України. Він себе називає Батяром. Ви ж здогадалися, про кого я говорю?
Тоді не гаймо часу і швиденько вирушаємо у нашу мандрівку Львовом, щоб відчути себе екскурсоводом і розповісти нашим глядачам, яка це класна професія.
Інші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ж
Екскурсовод – це людина, яка проводить екскурсії по визначених місцях, виставках, музеях, заповідниках, архітектурних пам'ятках. І список цей можна ще довго продовжувати.
Він супроводжує групу людей у поїздках, розробляє тематику, екскурсії, маршрути, складає тексти, які має розповідати людям, використовує наукові дані і готує інформацію, яку буде легко сприйняти і запам'ятати навіть дитині.
Щоб бути екскурсоводом, потрібно підходити під певні умови. І запитаєте, мабуть, під які це умови? Так от, треба мати великий інтелект, гарну пам'ять, увагу.
А ще витривалість, бо доводиться часом довгенько проводити екскурсії. І головне, потрібно вміти швидко знаходити спільну мову з усіма, мати гарну дикцію та вимову.
Професія екскурсовода дуже творча і вимагає великої та постійної роботи над собою. От уявіть собі, кожного року щось змінюється, будують нові цікаві споруди, а гід має усе-усе знати.
Вероніка, ти чого це про гідів заговорила?
Як це чого? А хіба гід і екскурсовод – це не одне й те саме?
Все-таки це різні професії і різні обов'язки.
Тоді поясни мені і нашим глядачам цю різницю.
Екскурсовод – це людина, яка проводить екскурсії, супроводжує групу туристів, розповідає усі цікавинки, пов'язані з місцем екскурсії.
Хто тоді гід?
А гід – це людина, яка не тільки робить усе, що й екскурсовод, а й ще зустрічає групу туристів, поселяє їх у готель, водить їх на обіди, всюди супроводжує їх. Ось так.
А я була переконана, що гід і екскурсовод – це одне й те саме.
На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк, я ж нігде туди не поїду.
Бо зроду не схильний до хибних думок, зі Львова я ані на крок, бо де ще є людям так файно, як тут.
А тепер настав час познайомитися з найвідомішим екскурсоводом усієї Західної України.
Це львівський батяр. Думаю, хто такий батяр? Ви знаєте, бо вже раніше ми про них розповідали. Отож звуть його Петро Радківець.
Давайте швидше з ним знайомитись.
Львове, ти наш, королівська столиця, всі леви на варті.
Хто такі батяри?
Батяри – це еліта Львівської вулиці. Це такі жартівники, дотепники, це такі дуже добрі люди, поки ніхто не нервує. Це кодекс честі, це пісні. 100 років назад у Львові дуже багато було цікавих людей, які вміли дотепно пожартувати, позалицятися, зайти до кнайпи, замовити всім пива і потім піти геть.
А чому ви вирішили стати батяром?
Батяром я не вирішував, я ним став. Причому не з власної волі, а так люди сказали. Тому що колись давав інтерв'ю і розказував про традиції львівської вулиці, львівського батярства, і люди потихеньку почали називати батяром.
Як туристи реагують на такого екскурсовода, як ви?
Як туристи реагують на мене, можна подивитись, озирнувшись навколо. Фотографують, питаються. Є дуже цікаві реакції. От, наприклад, іде маленька дівчинка з мамою і запитує: «Мама, мама, а хто це?» А мама була дуже мудра, розумна і сказала: «Це йде чарівник, а в руках в нього чарівна паличка». І мама зрозуміла, що подарувала дитині казку. І от бачите, в мене багато всяких таких цікавих, цікавих речей, які додають того часу. От знаєте, до речі, що це таке? А це не годинник, це машина часу. І ми з вами можемо подорожувати в часі. От уявіть собі, що я зараз включаю машину часу, і ми переносимося на 750 років раніше, в часи засновника нашого міста, князя Данила Галицького. З'являється сам король Данило і запрошує нас з вами на званий обід.
Ось така цікава програма у нас сьогодні вдалася.
Особисто мені дуже було цікаво порозмовляти з Петром Радківцем і раджу вам, якщо буде можливість, побувати у нього на екскурсії, бо тільки він, мабуть, знає усі таємниці нашого Львова.
А мені він порадив частіше піднімати голову у центрі міста і був правий. Бо справді раніше я не помічала, яка краса навкруги у центрі міста. А от, піднявши голову, переді мною відкрився наче новий Львів зі сотнями левами на дахах будинків.
А нам вже пора прощатися. З вами була програма «Моя професія» та ми її ведучі Яринка Павлюк та Вероніка Гурська. Бувайте!
Бувайте!
А зараз пам-парарам, рубрика «Зоосвіт». Я впевнена, що її полюбляють не тільки діти, а й дорослі, бо тваринки такі милі та добрі створіння. І сьогодні Каролінка Бабак, до речі, вона вперше себе спробувала у ролі телеведучої, познайомить вас з тиграми та левами. Вам же страшно? Не хвилюйтесь, вони будуть у клітках. Каролінці навіть вдалося поспілкуватись з дресирувальником цих царів звірів. Увага на екран!
Привітики всім глядачам! З вами програма «Пухнасті історії». Все-все-все і навіть трохи більше про звірів та звіряток. Сьогодні я, ведуча Кароліна Бабак, розповім вам про най-най-най тварин у світі – левів і тигрів. Що ви знаєте про цих тварин? Чому леви стали царями звірів? Чи бувають блакитноокі тигри? Про це та ще цікавіше ви дізнаєтеся за кілька секунд. Мабуть, всі вже чули про левів. Хтось фільми чи мультики з ними бачив. Леви та тигри мають багато спільного. Обоє належать до родини котячих. Наприклад, вони мають схожу між собою тілобудову, тобто розміри. Але це чи не головна їх схожість. Тигри – це горді одинаки, живуть самі по собі, як у книжці Кіплінга. Тільки там була кішка, що гуляла сама по собі. Проте, якщо цар звірів ситий, то лякатися тиграм немає чому. Ситий лев може спати більш ніж 20 годин. Уявляєте? Це ж сонце і прокинутись, і зайти за обрій встигне. Що тигри, що леви, дикі тварини, приручити їх майже неможливо. Та знаходяться ж і такі хоробрі люди, яким це вдалося. Як тут опинився той маленький левчик?
Allora, ti spiego.
Я тобі поясню. Його звати Кайло. Він народився в левиці. Це її маленький синочок. Його мама від нього відмовилась, не визнала його. Тому я взяв його на руки, приніс сюди. Потім купив бутилочку молока і так вигодував, як маленьку дитину.
Як задобрити лева?
Головне розуміти, що кожна тварина добра. Ясна річ, що ми їх вирощуємо, піклуємося та доглядаємо за ними. Таким чином, з таким відношенням, леви нас люблять.
Існує дуже багато видів тигрів. Більшість має помаранчевий колір шерсті, але деякі з них мають різне забарвлення: білий, золотистий, чорний і навіть синій. Кажуть, сині тигри таки існують і називають їх мальтійськими. А ось і довгоочікувана цікавинка про блакитнооких тигрів. Більшість тигрів, що має помаранчеву шерсть, має й жовті очі, але тільки не білі тигри. Їхні очі блакитні. А тигри, як виявляється, дуже і дуже хитрі істоти. Вони вміють імітувати звуки інших тварин. Наприклад, вони можуть гарчати, як ведмеді, щоб заманити останніх і напасти на них. Тигри нападають лише зі схованки. Сподіваюсь, ви почерпнули сьогодні для себе багато нового. Рада була працювати для вас. Мене звати Кароліна Бабак, і ми ще обов'язково зустрінемось. Ну а наразі па-па!
От хто таке ангелятко? Це таке маленьке і миле створіння з пухнастими крильцями. А у нас це ведучі програми «Ангелятко», які кожного тижня розповідають вам цікавинки, пов'язані з ім'ям ваших друзів чи вашим. От, наприклад, чи знали ви, що ім'я Максим походить від слова «максимум», а Мар'яна означає «морська»? Після перегляду цієї програми я практично всім своїм друзям можу розповісти, що означає їхнє ім'я і який у них характер. А сьогодні Анастасія Горська розкаже вам про ім'я Остап та Марія. Увага на екран!
Привіт усім! Прямо зараз в ефірі програма «Ангелятко». Я ведуча Анастасія Гурська і хочу розповісти вам про значення двох імен. Одне ім'я для хлопчика, а друге для дівчинки. Думаю, розповідь моя буде дуже цікавою. Можливо, вас одним із цих імен назвали ваші батьки. І саме зараз ви маєте змогу дізнатися про їхнє значення. Сьогодні я вам розповім про ім'я Марія і Остап. Самостійний, допитливий, хоче бути лідером серед своїх друзів. А ще він з почуттям гумору. Здогадуєтеся, про кого я говорю? Думаю, що всі Остапи вже здогадалися, що мова йде про них. Про хлопців, які можуть бути козаками або розбійниками. Ох же ці Остапи, ну вони і допитливі. Хочуть знати все і про всіх, ніщо не може зупинити цих хлопчиків. Вони завжди знайдуть рішення проблемі і вирішать її в цікавий спосіб.
Как захочу, так все сделаю. Хоть кадушку, хоть корыто. О! Батюшки!
Ну що ж, Остапе, залишилось дізнатися, як з'явилось ваше ім'я. В перекладі з грецької це мова, якою колись давно розмовляли греки. Ім'я перекладається як стабільний. А тепер скажіть, підходить це слово вам? Я так і думала, занадто ви непосидючі. Але це ім'я можна перекласти як незмінний або твердий. Думаю, що для вас це більше підходить. Привіт, Остапчику.
Привіт.
Тобі подобається твоє ім'я?
Так, мені дуже подобається.
А чим воно тобі подобається?
Тому що це українське дуже цікаве ім'я. І мало хто з хлопчиків має таке ім'я, як я.
А ти знаєш, що воно означає?
З грецької мови воно означає постійний.
Розкажи, який у тебе характер?
У мене дуже багато друзів. Я дуже люблю бавитись, рухатись і спілкуватися зі своїми друзями. Якщо чесно, я деколи соромлюсь.
Дякую, що сьогодні до нас завітав. Па-па!
Па-па!
Ніжна, тиха, спокійна, а ще дуже обов'язкова та відповідальна дівчинка. Ніколи не забуде виконати домашнього завдання. Робитиме його серйозно та зосереджено. Проте часом любить і побавитися з друзями. Всі Марії дуже привітні, а любов до молодших у них мало не з народження. Тому братиків і сестричок вони дуже обожнюють. Як же добре мати в друзях Марію. Усі дівчата з таким іменем випромінюють любов і тепло. Ніколи не залишать без уваги чи в біді.
Осторожно!
Марії завжди вислухають і допоможуть. Тому таких друзів слід берегти і цінувати таку дружбу. А ще моя вам порада: не ображайте Марію, тому що навіть найменші зауваження вона сприймає близько до серця. Ці дівчатка дуже вразливі. А тепер настав час прощатись, та скоро ми знов зустрінемось. І я вам розповім про нові імена та їхнє значення. А поки що до нових зустрічей, бувайте!
Час так швидко минув, що нам пора прощатись. Та ви не засмучуйтесь. Дивіться нас кожної неділі, вівторка та суботи. Ми вас любимо. З вами була Єва Янічко та програма «Зіркова школа». Бувайте!